Як поштукатурити глинобитну стіну? Для початку здираємо все лишнє, що в нас виступає. Робимо ось таку шкурку, знімаємо все до основи ось такої, де виступають делі або ось такі лаги. По можливості затуляємо їх гіпсокартоном. За потреби проводимо нові розетки та вимикачі. Далі беремо ось таку сіточку і прибиваємо її до стіни гвоздями. Ось таким чином. Прибили ми хорошо нашу сітку, ось таким чином. І далі встановлюємо маяки. Якомога менше маяків буде більш краща, рівніша стіна. Далі беремо просту водичку і починаємо хорошо змачувати нашу глину, щоб вона менше поглинала вологу. Далі робимо заміс. Беремо шість відер піска, одне відро цемента, двісті мілілітрів ось такого будівельного мила та хорошу пригорщу ось такої мікрофібри. Добавляємо води та замішуємо ось такий раствор. Далі беремо наш раствор і закидуємо всі наші великі пустоти. Там, де саме більший слой, закидуємо, накидуємо ось так. Після того, як нанесли де самий більший слой, даємо йому чуть-чуть підсохнути, бо якщо ми будемо далі наносити, воно все буде злітати донизу. Тут, де у нас самий менший слой, накидаємо ось такі ляпушечки, беремо шпатель і втираємо. Ось таким чином втираємо, втираємо все в основу, щоб максимально чітко, хорошо все закріпилось. Ось така, так, таким чином. І далі беремо правило, накидуємо зверху цеглу і стягуємо. Щас покажу. Накидали ось так, беремо правило і ось такими рухами туди-сюди ми стягуємо все лишнє. І так робимо декілька разів, і виходить у нас красота. Ось така. Закінчили штукатурити стіночку. Ось така краса виходить в кінцевому результаті. І я раджу ось ці сомплі, які образувалися від правила в углу. Їх відразу, коли вже засохло трошечки наша основа, відразу беремо шпателя і збиваємо їх. Зараз вони легко збиваються, а коли засохнуть, буде дуже важко. І тоді виходить кутик дуже хороший, шпаклювати буде ідеально. На слідуючий день, після того, як поштукатурили нашу стіну, беремо правило Та провіряємо, чи все нормально. Якщо десь є якийсь напливчик або ще щось, здираємо все правилом, а так, то в нас все чудово. Далі виймаємо маяки, заробляємо штроби, і наша стіна повністю готова. Така штукатурка являється бюджетною, є багато готових сумішів, які стоять великі гроші. Але ця суміш, вона виходить бюджетна і нічим не гірша тих, що продаються в магазинах. Так що пробуйте, робіть, і у вас все вийде. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, тапайте лайк. А кому цікаво, що робити з такою стіною далі, пишіть в коментарях, знімлю друге відео. Всім пока!